Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу трішки вас мотивувати на хатні справи, а саме буду наводити лад у себе на кухні, буду ділитися, які добрива купила для своїх рослинок домашніх. Тому, якщо вам цікаво побути зі мною, мотивуватися до хороших хатніх справ, навести лад в себе, я буду наводити на кухні, ви можете навести там, де потрібно вам. Тому прошу вас до перегляду мого відео. Давно не було відео, тому що воно вже зняте, змонтоване давно, проте я не могла озвучити, тому що була хвора.
Поділюся з вами, що купила для квітів. Купила для зелених вазонів, щоб трішки їх укріпити, підживити. Також, особливо, з чого це все почалося, щоб підкріпити свій, свій цитрус. Тому що він для мене дуже дивно росте, як на мене, і хочу йому трішки допомогти. Також вирішила ще взяти ось добриво для орхідей в такому вигляді. І взяла фунгіцид, щоб лежав в мене, якщо десь щось потрібно буде. Хочу подивитися, до речі, коріння в своїх орхідей, чи не потрібно задля профілактики їх, наприклад, обробити. Набрала кушин водички і буду зараз по порядку обробляти рослинки, поливати їх добривом. Так, збовтала, має бути один ковпачок на півтора літра водички. Додаю. Буду поливати. Ось мої орхідейки. Вирішила так, прочитала, що подивилася, не бачу сенсу фунгіцидом обробляти, а добриво зробила. Тут пише двадцять літрів на двадцять грамів. Упаковка двадцять грамів. Я взяла десять грамів і десь шість літрів водички, потримаю трішки в водичці їх. Так, ось так я замочила. Там написано одна-дві хвилини. Листочок, наскільки я знаю, не потрібно мочити. І ось цю. Я думаю, хвилинок п'ять нехай постоїть. Так як цитрусове в мене лише одненьке, тоді я на триста мілілітрів водички розвожу, відповідно, ділю на шість-сім мілілітрів приблизно добрива і буду поливати. Також поділюся з вами ось такою фігуркою їжачка, зроблено з глини. Робив мій синочок декілька років назад, коли ходив на гончарство. Зараз донечка ходить, синочок не ходить, тому що просто фізично не може встигнути відвідувати все. Ось це я якраз дістала. Знаєте, зараз такий сезон класний, якраз на весну можна дістати. Не то зима, не то весна. Супер.
Прибирання починаю з приготування кави для себе. Зроблю каву, після того я тут розбирала сервант, забрала звідти весь такий максимально різдвяний посуд. Його забирала, протирала сервант, після того ставила таке ще дещо зимове я залишила і те, що дістала нове. Потім складала на балконі, організовувала цей різдвяний посуд, тому що в тому була проблема. Забрати не проблема, а не було ще місця на нього, тому що з'явилося дуже багато нового. Я хотіла якось це окремо поставити, організувати. Поки поставила, організувала, це було в один день, а потім зйомка вже, де я безпосередньо прибираю кухню, перейшла на наступний день, тому що ми на день народження ходили до мого хрещеника, також покажу тут прянички, які нам діткам презентували кожному, а я буду кавувати разом з тортиком, який вчора мені дали на день народження. І вже далі були справи, а на наступний день я приступила до прибирання. Прибирання було таке, те, що я роблю постійно раз в тиждень, півтора-два тижня, як коли. Плиту по необхідності, відповідно, мию, я застеляю її фольгою. Чому застеляю? Тому що дуже сильно замащується, особливо ця найбільша комфорка, на якій я найчастіше готую, і просто вимити її майже нереально. Вона наскільки там нагорає, що приходиться дерти ганчірочкою спеціальною такою. І мені просто того жалко, і мені легше після миття застелити фольгою, і все, ти її забираєш, практично ніколи нічого ніде не потрібно дерти. Деру я <laughs> лише так ретельно ці зверху решітки металеві. Також такого йоржика беру міцнішого, ніж зазвичай у мене в умивальнику для посуду лежить, якщо при потребі щось треба підтерти. І мені так зручніше. Також потім проходжуся по всіх поверхня, столешня, бокові стінки. Їх я не так часто, десь там раз в три тижні проходжуся, тому що все рівно кожного дня, знаєте, коли виникає там пил, я протру ганчіркою, я не чекаю там три тижні, щоб не протирати. Але все рівно таке, як загальне освіжити кухню, тому що, як на мене, це найбрудніша е, така кімната. Якщо ви дійсно готуєте, я готую немало, сніданок, обід і вечерю кожного дня, дає своє, і потрібно наводити тому лад. Я люблю, коли все чистеньке, гарненьке, все витерте, тоді любо заходити і знаходитися там. І взагалі в мене від мами, певно, така звичка ніколи не залишати безлад на кухні.
Завжди прибираю, ніколи не відкладаю, не буває в мене такого, що залишила посуд і пішла, поїли, помила, перетерли, заховали. Дуже я мрію про посудомийну машину, тому що колись я взагалі не розуміла, для чого вона мені, навіщо. Я думала, це ж не так складно. Єдине, як я розглядала взагалі посудомийну машину, це лише от як гості, щоб там склянки, бокали, вони максимально там блистіли, що, напевно, я так сама не зможу помити. Я дуже помилялась, тому що коли я спробувала життя з посудомийною машиною, воно дійсно поділилось на до і після, тому що це дуже оптимально, гарно вимивається посуд, максимальна економія часу, тому що дійсно буває, наготуєшся так, перемиєш ті гори посуду і вже нічого не хочеш. А коли ти делегуєш цю роботу на посудомийну машину, дійсно це спрощує. Також, коли я жила з посудомийною машиною, то дуже класно було. Я відразу складала все в посудомийну машину, не було в мене такого, що я десь накладаю на мийку кудись, а потім складаю відразу. Поїли, посудомийна машина, закрили. І ось так, і ввечері вже відправляли на миття, відповідно. Дуже мені це подобається. І в нас на нашій кухні ремонт робився вже доволі давно, десять років тому назад, і немає місця на посудомийну машину. Єдина шафка, яку ми можемо виділити, але ми з чоловіком прикидали, що, можливо, і не влізе посудомийна машина в дану шафу. Що хочемо з кимось проконсультуватися, хто більше розбирається в кухнях, в цих всіх моментах, наскільки це реально. Зрозуміло, що шістдесятка, ну, більша за розміром посудомийна машина нам не світить, але принаймні менша, щоб влазила, тому що, ну, на нашу сім'ю, по суті, тоді буду відправляти два рази на день, але все рівно це супер. От чесно, я просто пожила і спробувала, це дві різні речі. Якщо можна спростити життя такими гаджетами, я лише за, потрібно йти в ногу з часом. І для мене, я так говорю, а для людей, які користуються все життя, думають, о Боже, як можна було відразу не думати про посудомийку. Ну так, в мене реально потреби такої не було, в сім'ї не було до того, і тому я не, не знала іншого, знаєте, щоб порівняти. Це стосується ж будь-чого, і робота-пилососа, не знаю, я свого життя без робота-пилососа не уявляю, бо я вважаю, що це номер один гаджет для дому, для господині, тому що е, багато хто говорить, що він не вимиває, я не знаю, у мене він вимиває все. Я взагалі з Шваброю не ходжу. Буває, що я проходжуся ганчіркою в місцях, де він не дістає, коли витираю пил, або я мию під диваном, бо тому що в вітальні він там не пролазить, він нижчий, ніж робот-пилосос, він туди його просто не пускає все. А всюди весь час відправляю робота-пилососа, тим самим я маю час для себе перепочити чи навпаки швидше прибрати через те квартиру, тому що поки він миє, пилососить одну кімнату, я підготовлюю іншу кімнату і відповідно відправляю. Єдине, що я ніколи робота-пилососа не відправляю прибирати відразу увесь дім. По-перше, в нас килими, багато всього наставлено насправді, тому це, ну, не зовсім наш варіант. А ось так я прибираю, забрала все в тій кімнаті, підняла необхідне, відправила робота-пилососа, він прибрав, я ополоснула ганчірочку, поставила все, наступну кімнату підготувала, відправляю в наступну кімнату. І так по колу насправді завжди підлога чиста, це ж видно, коли так сонце присвітить, якщо вона брудна, то вона брудна. По шкарпетках можна аналізувати, шкарпетки чисті, значить і підлога у нас чиста. Тому, коли говорять, що робот-пилосос миє погано, я не можу так сказати. Так само все залежить, я думаю, від фірми робота-пилососа, тому що теж в знайомих була ситуація, що навіть на невелику площу будинку не вистачає заряду, не вистачає водички. Ні, в нас такого нема. Нашим роботом-пилососом ми можемо всю квартиру пропилососити, одночасно помити. Просто я таким не займаюся, тому що для мене нелогічно, що одна маленька ганчірка буде мити і, як на мене, розвозити весь бруд по всьому дому. А так, коли одну кімнату прибрали, пополоскали, переполоснули ганчірку, пішла в наступну кімнату, все логічно і так, як потрібно, як на мене. Ось тут, до речі, показую, як застилаю плиту новою фольгою, як я це роблю. Для мене це оптимальний варіант. Не завжди воно мені подобається. Бувають періоди життя, коли я не застилаю, ну, тому що, щоб було, знаєте, гарніше, так, світло. Але одночасно після того дуже добре розумію, що, ну, краса тут така справа. А коли воно можна довше зберегти красу самої плити, поверхні, то це набагато важливіше. Ось таке, так я <laughs> почали про одне, а вже з вами тут на половину шляху прибираю.
Паралельно готую вечерю, тому я перед тим, як починала мити плиту, дістала з морозилки котлетки. Це два рази два різних заходи, що залишався фарш. Типу я роблю тоді готові котлетки, кладу на планшеточку і потім в пакетик. Цього разу навіть не вийшло, що частину я її не переклала, не встигла. А тут варю пшеничну кашку і також ще буде салатик. Але спочатку мені треба ножі перетерти, повісити, ще що там по місцях поставити, а так вже майже порядок.
На фоні смажаться котлетки. Зробила салат з бурячка, руколи і фети. Заправлю зараз, підсолю і заправлю трішки майонезом. Добавлю до каші масло і все, вечеря готова. Прибирання моє поки <laughs> стоїть на зупинку, тому що будемо вечеряти і їхати з сином на плавання. У нас у школі вчителі, школа попросили долучитися до акції «Валентинка для військового» і скласти таку коробку Валентинку зі всім необхідним. Я купила ось великі вологі антибактеріальні серветки, печиво Марія, чай, мівіни. Ну, <laughs> вона називається зараз не мівіна, но взяла дві пари термошкарпеток, сподобались мені. Здається, те, що дійсно потрібно. Печивко таке мені теж сподобалось з шоколадними шматочками. Ще взяла ось таке біскофі. Ще одне типу Марії. Також взяла макало, я думаю, що це також зручно. І ось таку кашку. Так, це має бути закрито. Ось так. Яку коробку знайшли, синочок прикрасив. Валентинка піде всередину. І ще й тут він хоче щось розфарбувати. Ось таке. Ну, а оце, до речі, листівку мені дітки на день народження подарували. Це в мене такий букетик з морозива, мені дітки сказали. І також вони ще тоді подарували ось такий букетик, бачите, який чудовий. Всередині чупа-чупсики, дуже класний. Він в мене так і лежить, прикрашає тут. Ну що, чистоту навела. Вже сьома година, вже ми повечеряли. Я знову ж таки все прибрала. Ці полички не витирала, тому що на тижні їх витирала. Також покажу сервантик. Ось так я забрала вже все таке прям різдвяне-різдвяне. Залишила лише ось цей набір з ялиночками, дуже мені подобається. Також в мене цукорниця стоїть ще. І залишила, ось бачите, сердечко з оленятком тарілочку. Залишила для того, тому що буде День Святого Валентина, і в формі серденька в мене більше тарілочок немає. Ось така краса, чистота, <laughs> готові до вихідних. Ще також хочу замінити вже ялиночку.
На... Я взагалі хочу нарциси. Якщо вийде купити, то хочу купити нарцисики, щоб вже такий подих трішки весни був серед зими. Віночок ще щось не хочу знімати, так його люблю, не знаю, так він мені якось до душі, а він повністю вже висох, вісить собі, такий неприглядний, але от душа мене кожного разу любується. Це я робила власноруч. Також хочу поділитися з вами, купила для дому аромадифузор з ароматом лати. Тут сто мілілітрів, його ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Ноти шоколад, ваніль, кава, мускус. В майстра манікюру, до якого я ходжу, стояв такий, я надію, що це саме цей аромадифузор, мені дуже сподобався аромат, дуже приємний. Я запитала, де вона купувала, вона казала в Аврорі, але вже скільки часу шукаю, ніде не може знайти. І ось я до нас зайшла і побачила, я надію, що це він. Спробую, ну, дуже мені цікаво, бо от аромат мені просто неймовірно приємний був. І також, поки я прибирала, приїхала посилочка з мейкапу. Зараз я знаю, зможу відкрити. Так, спробую однією рукою. Ні, продовжую знімати, тому що однією рукою було незручно це зробити. Замовила я бі бі від Missha в двадцять першому відтінку. Я не знаю по рахунку, яка це вже упаковка даного засобу. Дуже його люблю. Для мене це, знаєте, просто таке ніжне вирівнювання тону, жива шкіра, вона така з блиском. Якщо мені потрібно його використати, тому що я тональним кремом взагалі не користуюсь, в мене жодного немає насправді. Якщо я хочу використати бі бі в ролі тонального крему, більш там, чи на цілий день мені потрібно супер виглядати, ми на якусь подію йдемо, чи от мені хочеться, знаєте, такого більш гарнішого обличчя, я трішки більше його наслаюю і легенько припудрюю. І все супер, носиться, не з'їжджає. Бо так то він такий дуже легенький, я його наношу мінімальну кількість, тому очікувати від нього, що він буде триматись на шкірі весь день, ні, тому що перед тим я також наношу догляд. Догляд в мене не супер е, такий легенький, тому що в мене шкіра схильна до сухості, і я люблю, коли вона є зволожена. Мені в першу чергу важливіший комфорт, ніж краса. Вирішила дістати, показати. Ось така лаконічна баночка, прямокутна, нічого особливого. Ну, я б і не сказала, що дорога ціна, сто шістдесят дев'ять гривень, для мене це бюджетно. Так, аромат приємний. Зараз поставлю вдома.